Різні звуки ви відчуваєте? Ось о два різновиди є шофара. Да. Ну, ми відправляємо такі шофари, в них роблять трублення всі шофари. Це псалми, які читають всі, до речі, всі християни читають, всіх конфесій, і іудеї читають. І ми їх переклали на українську мову, розумієте? Тут з однієї сторони на івриті, а з цієї сторони на українській мові дуже якісний, класний переклад. Армія зараз змінюється, активно змінюється. Ці зміни болючі. Що таке Рош га-Шана? Ну, якщо так прямо от одним словом сказати, це суд. Взагалі, зараз той період розвитку, скажімо, армії. Да? Армія зараз змінюється, активно змінюється. Ці зміни болючі, ми не можемо зараз, ніхто не може сказати, все ідеально. Да? Тому сказати, що якісь там особливі умови для євреїв таких нема. Тому що, наприклад, в Ізраїлю, якщо євреї соблюдаючі, які вірять в Бога і е, виконують закони Бога, то для них є спеціальні підрозділи, де е, шабат, бережуть шабат, да, там їда, кашрут. У нас такого нема, а тільки починається. Ми, звісно, як єврейська громада, підтримуємо тих євреїв, які їдять тільки кошерну їжу. Ми відправляємо їм подарки зараз на Рош га-Шана, на, як то кажуть, єврейський Новий год. Це не зовсім, скажімо, правильно, але <laughs> ну, така формулювання. Да? А, тому ми їх підтримуємо, ми їм відправляємо якісь речі, і, і їжу, і матеріальні речі. Ну і, звісно, не тільки, знову ж, я е, ставлю як наголос на цьому, не тільки євреям. Тому, коли ми допомагаємо саме євреям, для них це дуже цінно, для тих, хто знаходиться в армії. А, у нас є ті євреї, які знаходяться в бойових саме частинах, снайпери, е, керувальники дронів є, є водії БТРів, є люди, які мають багато нагород і за оборону Бахмута, є люди з золотими хрестами. І цей шофар – це як такий натяк на наш, от, наш плач, як ми звертаємося до Бога, як ми до Нього через цей шофар робимо такий позов, щоб Він нас почув. Дуже тяжко реально бути євреєм. Я, наприклад, їздю в армію, в З С У, приїжджаю там, наприклад, там, в Часів Яр. Ми дуже багато разів їздили в Часів Яр. І бувало там ночували в Константинівці, там, в Дружківці, і ще десь. А, і хлопці варять там плов, і ще щось. А я достаю бутерброди, які я приніс там. Вони ріжуть сало, там, ну, сміються, що може сало. Я говорю, та ну, на жаль. І кажу їм, ви думаєте, я не хочу сала? Я за ним сумую, але Бог мені сказав не їсти сало. Я його не їм. Тому євреям бути реально тяжко, соблюдаючим євреям. Так? Що таке Рош га-Шана?
Ну, якщо так прямо от одним словом сказати, це суд. Що таке суд? Це коли відбувається якесь розбирательство, відкриття якоїсь істини. Да? Але цей суд, він, е, він є в кожній людині. Він повинен, точніше, бути в кожній людині. Рош га-Шана – це для нас той період, коли людина, єврей, повинен зупинитись, подумати, як він прожив цей рік, що він, що він зробив, що він хоче зробити, які були помилки, прийняти на себе якісь нові завдання, змінити, змінити те, що було неправильно в минулому. Да? У нас це називається тшува, повернення, не розкаяння. У нас є такий вираз там, е, грішники, вони мають дуже багато розкаянь. Я не знаю, як це звучить на українській, я недавно, чесно кажучи, перейшов. А, ну, дуже багато вони щось роблять не так, а потім кажуть, ой, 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 це не так, а завтра ти знову це робиш. Це велика проблема. Тшува – це коли ти повертаєшся на сто вісімдесят градусів до своєї душі. Да? Тому що кожна людина в собі має Божу душу, і Божа душа, Божа душа, вона частина всесильного, вона чиста. Оце є повернення до себе, щоб ти більш не робив таких помилок. Суд – це завжди класно, це відкриття, це розкриття якоїсь ситуації. Оце є символ свята Рош га-Шана, робота над собою, повернення до своєї душі, зміна себе самого. Ми багато молимось в цей день, потім відбуваються ці трапези, де ми е, сідаємо, розмовляємо, славимо Всесильного, Всесильного Бога, да? А, ділимося якимись там своїми думками. Ну, саме головне те, що відбувається тут. Після Рош га-Шана у нас є вісім днів, і потім Йом-Кіпур. Це взагалі важливий день. Йом-Кіпур – це субота-субот, як кажуть. Йом-Кіпур ми не їмо, не п'ємо. Більше, ніж двадцять сім годин ми без води, без їжі. І взагалі молимося практично цілий день. Цей день називається як День пробачення. Ми вважаємо, що ті бійці, які знаходяться на передовій, вони захищають наше життя. І тому вони вправі щось порушувати. І по можливості вони в цей день зроблять собі якусь святкову також трапезу і будуть відмічати. Взагалі, знаєте, от є така заповідь, одна із десяти речень Всесильного, це не вбивай. Ну, якщо я, я дуже часто їжджу по військовим, <laughs> у всіх місцях, слухайте, від, як я казав, від Часового Яру до білоруського кордону. Так от, е- коли ця загроза життя, то єврей може щось порушувати, як я сказав. І з цього, що ми бачимо, що людина, яка захищає свою країну, свої кордони, вона виконує заповідь Бога. Я думаю, що вони сядуть там, де вони знаходяться. Хтось, ви знаєте, е, наприклад, Наприклад, там візьмемо, ну давайте Костянтинівку, да, чи там Часів Яр, там вони живуть чи в підвалах, чи в будиночках закинутих, да, а, зберуться, зроблять якусь трапезу і будуть святкувати. У них є ці книжки молитвені, хай вони не будуть читати всі молитви, тому що вона дуже е, довга, да, але щось обов'язково прочитають.